Атака на Москву безпілотників нанесли удар по Москві. Йшов 37 й місяць триденної спецоперації, яка і досі йде за планом. Путін хотів дві жухи, ось її і отримав. Застой. Хочеться двіжухи. Сотні українських безпілотників атакували Московію, як кажуть самі пропагандисти, це був наймасованіший удар по тимчасово існуючій Ерефії за увесь час російсько-української війни. Мы сегодня пережили самую крупную, самую серьезную атаку украинских беспилотников за все время проведения специальной военной операции. Самый массовый залп, ну, наверное, не просто за этот конфликт, но ну, по территории России такое количество беспилотников никогда за всю нашу историю не летело. 337 безпілотників були збиті нашими системами ПВО над різними суб'єктами федерації. Більше всього над Курською областю 126. двадцять шість: Врядська, білгородська, різанська, калужська, ліпецька, арловська, московська, і сама Москва непосредственно теж попала під удар. Російські терористи, які щодня атакують Україну і ракетами і безпілотниками, чомусь не задоволені, коли прилітає у відповідь. Але карма вона така. Втім, ця атака, напевно, мала більше політичну мету, бо відбулася вона у день переговорів між українською та американською делегаціями. Головна задача саме масштабні атаки дронів – продемонструвати перед предстоящими переговорами з американцями, що Київ може наносити дальнобойний удар. Київ, в принципі, щось може і готов бити по Москве. Ось саме про цю зустріч атаку на РФ та реакцію рупорів Кремля розкажу вам у новому випуску обережно зомбоящик. Але ви, друзі, не забудьте, будь ласка, поставити свій лайк і написати коментар. Це важливо для просування відео у Ютубі. Поїхали! Починаємо з срочних новостей. Розуміється, путіну доложили об такі безпілотників на московський регіон. Завшол только що Кремль, Київ бьет по жилим домам. Ми це бачили. Росія. исключительно по военным объектам. По словам Пескова, система ПВО очень хорошо сработала при отражении атаки беспилотников. Это Киев в день переговоров США в Саудовской Аравии провел самую массированную атаку на российские регионы с начала спецоперации за ночь и утро. Только вдумайтесь, было уничтожено 337 ударных БПЛА. Из них 91 над Московской областью. Подмаскові два чоловіка погибли. Оба – сотрудники торгового центра Міраторг в Демодєдове. Так, ну давайте розберемо, що із цього правда. Правда, те, що атака була масованою. Міністерство оборони Російської Федерації заявляє, що збили нібито 337 безпілотників над різними регіонами тимчасово існуючої Росії. Але чомусь там не уточнюють, скільки дронів досягли своїх цілей. Болетіли вони саме по воєнних об'єктах, аж ніяк не по цивільних, про які розповідає Скабєєва згарання на парковці Міраторга, Ну тому що безпілотники все-таки падають на землю після того, як збиті осколки. Ясно, не ясно, що це не ті цілі, які вони намагалися поражити. Фот навіть Соловйов це розуміє, бо ті пошкоджені житлові будинки це наслідок роботи російської ППО та засобів РЕП. ППО працює, і доволі часто працює криво, і ракети часто старі. Є ще запас старих советських ракет. Тож внаслідок дій протиповітряної оборони окупантів постраждала низка об'єктів цивільної інфраструктури, але ці мразоти вирішили влаштувати виставу і ще й запросили представників. ОБСЕ, чтобы показать им, что же натворила Украина. Делегацию ОБСЕ привезли на место ударов. Украинских беспилотников видно. Это Московская область. БПЛА атаковал многоэтажный дом. Есть пострадавшие. В Москву генеральный секретарь ОБСЕ Феридун Сеньор Леоглу приехал вообще-то на встречу с Лавровым и стал свидетелем украинской атаки. Але делегація ОБСЄ висловила лише своє занепокоєння. Його спросили, вот та впечатленнях, як він це все може прокоментувати. Він сказав буквально наступне. ми сподіваємося, що війна скоро закінчиться, і ми більше не будемо свидетелями того, що вот, сьогодні произойшло ні в Москві, ні в Києві. Все. от це весь коментар. Мы... Неочікувано, бо я думала, що міжнародні організації так висловлюються лише щодо України. А тут виходить і Росію кинули. Це поки не замічають терористичний характер імміна режиму Зеленського в українському генштабі. Повідомили і ще раз підтвердили, що безпілотники били саме по стратегічних об'єктах Росії, задіяних у забезпеченні агресії проти України. Зокрема, зафіксовано влучання по виробничих потужностях московського нафтопереробного заводу. Крім того, були вибухи і в районі лінійно-виробничої диспетчерської станції Стальной конь в Орловській області РФ. Ця станція забезпечує управління нафтопроводу Дружба та є важливою складовою в процесах постачання нафти на термінал морського порту Услуга в Ленінградській області. Також з російських соцмереж відомо, що уражено і залізничну інфраструктуру. От контактні провода тут лісять війти. Сколько раз можно с утра слышать о том, что ой, возгорание ликвидировано, обомки, фигомки. Как можно не поставить купол над основными, самыми важными объектами на территории нашей страны? Что, нет карт этих объектов? А ось в нас есть карта цих об'єктів. Тож навіть попри те, що Сполучені Штати Америки не дають своїх розвідданих, ми все рівно знаємо, куди треба бити. Хоча, за словами Соловйова, нам у цьому начебто допомагає Франція. Большое количество беспилотников свидетельствует также о том, что разведданные по-прежнему поступают, потому что они могут поступать не только от американской стороны, но они поступают от французской стороны. И удар а, хаммерсами по наводке уже французских систем говорит о том, что для нас Макрон должен быть легитимной целью. как руководитель государства, в прямой ответственности за убийство мирных жителей на территории Российской Федерации. А вот другой пропагандист уже в эфире у Скобеева и каже, что вы на атаке на Москву Велика Британия. Вот эта атака, массированная атака беспилотниками, это игра британцев против американцев. Это, ну, фактически можно сказать, что британцы дали Понасу Трампу і показали, що несмотря на то, що наказався представляти розвідданий Україні, вони готові це зробити самі. Винні виявляються і британці, і французи. Абити про всяк випадок пропонують по Україні. Ось до речі, депутат держдуми з питань оборони Картаполов згадав про Нікрепкава Арешника. Соловйов його у цьому підтримав. Ну давайте почнемо з того, що доб'ємо до кінця енергетику України. Уничтожим также гидротехнические сооружения, которые находятся на Днепре, плотины. Нам также необходимо, на мой взгляд, уничтожить точки входа. И для этой цели мы вполне можем использовать, если понадобится, самый разнообразный арсенал оружия, того, который у нас находится. И, кроме всего прочего, надо уничтожить знаковые цели в Киеве. Киев вообще, если надо, мы отстроим заново. Но э, настолько массированный удар именно по Москве э, показывает, что украинцы заявляют, что у них есть козыри. Значит, орешник должен прилететь еще раз. Не должны быть места, где производится украинская тяжелая техника с вложением, а там же завод, куда вложились немцы, это должно быть стерто с лица земли. Ясно, что здание Верховной Рады должно быть стерто с лица земли и лучше в момент заседания там депутатов Рады. Ну, цей памятич в своем стиле. Тут ничего нового. Хотя, он так и признал, что спецоперация за три дня не закончится. Удары наносятся. БПЛА лютый. И очень важно, на мой взгляд, сделать ряд выводов. Первый. Несмотря на то, что происходит в Курской области и блестящую операцию, проведенную нашими военнослужащими, не должно быть никаких иллюзий, враг не сломлен, а будут воевать до конца, и пока мы их не уничтожим, они не остановятся. Ну а все эти террористы готовы до переговоров, когда они прямо заявляют, что им нужно полностью уничтожить Украину. Та якби про це говорив тільки Соловьев. Але ні, про це говорят всі кремлівські у**и. Нам нужна Украина. Только пророссийская или никакой. Мы воюем э, действительно с фашистским режимом, которому но ну, ни в коем случае нельзя оставлять место на этой земле, который должен просто быть уничтожен на корню. Э... Вот были идеи, давайте оставим линию соприкосновения. Вот это российское, а это украинское. По-перше, такого не буде, у нас є Конституція, основана на волі і з'явленні людей. А во друге то що залишиться від України, теж бути освобождено. Але Сполучені Штати чомусь цього не помічають. Вони намагаються тиснути на Україну, щоб ми пішли на поступки, віддали Росії свої території. Простими словами, просто капітулювали. Державний секретар Марко Рубіо перед переговорами у Саудівській Аравії прямо сказав, що будь-яка угода про припинення війни потребуватиме від України територіальних поступок. Але от дієвих гарантій безпеки Сполучені Штати чомусь не планують нам надавати. Та й взагалі зараз вони діють не як партнер, а скоріше як ворог України. Втім, наші дипломати та військові всіляко намагаються змінити думку Сполучених Штатів і удар по Росії. Это одна из наших действий. Чтобы показать, что Киев еще стоит, видимо, пытаясь это продемонстрировать, Зеленский сегодня и ударил по мирному еще раз 337 украинских БПЛА. Главная задача самой масштабной атаки дронов продемонстрировать перед предстоящими переговорами с американцами, что Киев может наносить дальнобойный удар. Я насправді не виключаю того, що цією атакою Україна демонструє, що також має карти і козирі, якими так люблять грати американці. Ми насправді ще й костюми маємо, якщо що, і можемо завдавати масштабних повітряних ударів по Росії, так само як і вона по нам. А тому те тимчасове перемир'я, яке пропонує наш президент, відмовитися від далекобійних ударів за допомогою дронів та ракет, а також припинити бойові дії у чорному морі. Это двусторонний компромисс, а не пропозиция россиянам піти на поступки. Что касается, например, некоторой части украинской общественности, наверное, там даже есть и те люди, которые радуются вот, атаке Украины на Россию беспилотниками. Но ну, в основном нам не представляются диванные войска. Если бы они реально были на поле боя, то радости это вызывает как-то немного. Это вот всегда делают. И Ермак, и Зеленский, они делают как-то подобные вещи постоянно. Такой пиар, пиар-удар называется. Он, конечно, не, как правильно Песков сказал, не будем одевать розовые очки, но для чего это сделано? На мой взгляд, это сделано для того, чтобы вот сейчас на переговорах они что скажут? Ну смотрите, мы действительно можем, дальновойные средства у нас есть, вот, поэтому мы можем и так вот делать, смотрите, давайте закрывать пространство воздушное, и не будем вообще бить с воздуха ничего. Я не удивлюсь, что они морскую какую-то готовят, тоже провокацию. Говорят, вот видите, и на море у нас тоже есть, давайте и на море не будем, и на воздухе не будем. Ну, если американская делегация реально настолько, ну, вот на это поведется, я вообще даже, у меня слов нет дальше. Ну, это такое шулерство, такое прям неприкрытое. То есть давайте мы вас все, опа, вот смотрите, оп, а карты там, Краплени, як вони там люблять говорить, козырів у них нет, осталось только вот это. Як буде діяти Дональд Трамп, знає тільки Трамп. Я б радила йому не забувати, що Україна точно ніколи не погодиться на капітуляцію і розрізняти, хто жертва, а хто справжній агресор і терорист. Ми, звісно ж, будемо бити в відповідь. взагалі без питань. Ну а здесь ключовий момент. как сказал уважаемый Алексей, не будет чрезмерно сильного удара. То есть у нас будут нормальные, рутинные удары по вышибанию украинской энергетики, по уничтожению инфраструктуры. То есть то, что мы делали до этого, мы будем делать сейчас и будем делать то после. То есть орешника не будет. Отвечая ну, пока, по всей видимости, он чрезмерно... Он будет на следующей фазе, если ничего не получится. Чрезмерно удары не будут. Орешник переговоры? будет тогда, да. в моем мнении, не, не навязываю ни в коем случае. Орешник будет тогда, когда Украина проявит полную недоговороспособность Трамп публічно скаже, я вмиваю руки, все руски діяються, що хочете, і mm -hmm. будуть делать, що хотят. зараз. У цій ситуації у нас надія тільки на наші збройні сили і Європу. До речі, паралельно з приговорами, які відбувалися у Джиді, у Парижі відбувся саміт начальників штабів країн НАТО, де мали обговорювати гарантії безпеки для України та формування міжнародних сил. Так, от показово, що Сполучені Штати Америки на цю зустріч не запросили. За даними Associated Press, європейці хочуть продемонструвати, що здатні самостійно гарантувати мир. Але росіяни переконані, що на цьому саміті розробляли план нападу на Ерефію. Сегодня Эмик, наш Макрон, собирает в Париже группу европейских генералов, там целых 30 генералов, ведущих, ведущих, не ведущих, а просто европейских стран, собирается сегодня в Париже, чтобы фактически как раз обсуждать вопрос о возможной скорой войны с Россией. Они с нами воюют, и они будут с нами воевать, они готовятся к войне. Они к 29-30 году будут готовы напасть на Россию. Досвід показав, що коли Росія когось у чомусь намагається звинувачувати, це означає, що саме вона планує таке зробити. Тож європейцям варто звернути увагу на ці слова. А що стосується саміту у Парижі, то я гадаю, що такі зібрання можуть нам принести набагато більше користі, ніж переговори із американцями у Саудівській Аравії. Тож не піддавайтеся ворожій пропаганді, дотримуйтеся інформаційної гігієни та довіряйте лише перевіреним джерелам інформації і силам оборони України. З вами була Анастасія Норіціна. Побачимось.